Продовжуємо на каналі говорити про допомогу Україні, яка ось-ось нарешті може прийнятися. Ну, точно певні такі відчуття, що вже дуже скоро і багато, здається, факторів на те повпливало. Зараз ми будемо говорити, які, з нашим другом Владиславом Притулою. Він автор каналу Telegram Hardcore Conservative, дуже класний. Підписуйтесь на нього і підписуйтесь і на останнього капіталіста також. Канали ці будуть в описі до цього відео. Отже, як зараз з реакцією, особливо нас дуже цікавить крайніх республіканців, реакцію Трампа, оточення Трампа і загалом все ж таки після розмов і, точніше, спічу Джонсона, спікера Джонсона, чому він прийняв таке рішення. Цікаво і зараз вже нарешті глянути, що спонукало його це прийняти. Владислав, мені здається, нам відповість на ці питання. Ми разом з Владиславом спробуємо це зробити. Тож, дорогі друзі, з вами Валентин. Отже, Владиславе, скажи, будь ласка, яка зараз реакція на цей документ і наскільки вона серйозна, на твою думку? А далі вже будемо по іншим питанням говорити. Реакція тих, хто нас хвилює. Так, ми говоримо про Марджорі і Кокус Свободи і інших ребятушок, які занадто під Москву щось співають занадто сильно, незрозуміло чому.
Ну, реакція зрозуміла в них. Реакція, те, що вони одразу намагаються це все вбити, хоча не зрозуміло наразі, які в них шанси, але, ну, вони, звісно, будуть проти цього. І є вже заява Марджорі е, Тейлор Грін в своїм соцмережах, е, в Твіттері колишньому, X він зараз називається, вона писала, але не тільки, вона навіть написала статтю для Breitbart з, з приводу цього. Breitbart – це, ну, колись був е, створений сайт таким е, консервативним е, активістом Ендрю Брайтбартом. Він, коли Ендрю був ще живий, він більш-менш намагався бути пристойним, але от після смерті Брайтбарта, коли там став головним Стів Беннон, то він поступово перетворився на помийку. Зараз це помийка, де оці всі люди якби обітають. А, і вона написала статтю про те, що Майк Джонсон, типу, його кар'єра закінчена, бо навіть якщо він не, типу, ми його не звільнимо зараз, ми його ніколи вже не оберемо спікером. І тому вона якби е, зробила таку статтю, яка зжигає мости. Більш того, сьогодні е, Брайтбарт продовжує ті е, напади на Джонсона. Сьогодні була типу ексклюзивна стаття на Брайтбарті про те, що один з е, радників е, Джонсона працює на, е, з людьми, які займалися лобізмом в пользу, на користь України. Ну, щось таке там, в общем, там уже плітуться різні конспірологічні змови, що Джонсона купили, не купили, що він е, це робить. Тому, е, безумовно, такі як е, Марджорі Тейлор Грін і Томас Месі, і Ральф Норман вже заявив з кокусу свободи. Ну, скоріш за все, весь кокус цей не буде голосувати за це. Питання лише в тому, що вони зараз чи врятують демократи Джонсона в разі, якщо вони таки вирішать поставити питання про його звільнення. Ну, поки обережно оптимістично, оскільки якби Джонсон начебто виконав умови Хакіма Джеф, Джефріса, це голова, лідер опозиції, лідер демократів в палаті, про те, що всі пакети мають, мають мати, ну, там, окремий пакет для Ізраїля, має мати гуманітарну допомогу для е, сектора Газа. Ну, він, наче, він має. Тобто, якби попередня умова, начебто те, що хотіли демократи, вона виконана, і якщо не буде ексцесів, то, ну, я думаю, що тим паче, що деякі демократи вже прямо заявили, це Московіц, Суозі, ну, скажімо, з центристських демократів, вони вже публічно заявили, що підтримують його, ну, просто цих публічних заяв може не вистачити, і якби все одно всі будуть дослухатись до е, Хакіма, і от якби питання в тому, е, чи дасть він відмашку. Тобто Маккарті він не згодився е, захистити, до речі, і це визвало в свій час серйозний розкол між поміркованими республіканцями і демократами. У них е, е, був там навіть свій спільний кокус, який називався там, здається, «Вирішувачі проблем». От він там е, довгий час майже не е, працював через те, що, ну, республіканці просили Маккарті захистити, демократи відмовилися, і цей кокус, який був, в принципі, позитивним явищем в палаті і дозволяв їй якось функціонувати, він е, ну, довгий час е, майже не функціонував, і лише от коли почались перемовини в Сенаті, е, оцей, е, почалось якесь оживлення роботи цього кокуса, тобто де, скажімо так, помір центристські демократи або blue dog демократи, ну, їх дуже мало зараз залишилося, такі консервативні демократи і е, республіканці, якби е, співпрацюють, і, і оскільки це в, в ці часи взагалі співпраця ускладнена, то це якби е, тримає Конгрес в більш, хоча б в якомусь стані працездатності. Е, Щодо, ти питав, щодо причин, е, да, Джонсон,
Ні, ні, давай так, стоп. По причинах зараз ми пройдемося. Е, я пам'ятаю, що в свій час е, Дональд Трамп взагалі заблокував, коли сказав, що ніяких грошей. Так, він висловлювався те щодо української допомоги.
От, от зараз теж його позиція, як ти її бачиш? От воно мені бачиться, як він погодився з Джонсоном, тому що занадто серйозна проблема. Україна серйозний такий фактор для світу і для союзників будь-яких, і вже всі приїжджали, всі говорили, Трампу теж. Мені здається, вони на зустрічі разом з Джонсоном погодили, що треба приймати цю допомогу, і він зараз обрав тактику таку, що він от просто про це не говорить. Да? Мені так бачиться, можливо, я помиляюсь. Тобто він зараз нічого не говорить, крайні республіканці там з кокусу і інші свободи е, гавкають, що погано-погано, можливо, і діти його там, син любить розповідати конспірологічні теорії, розкаже, що допомагати Україні погано. Але сам Трамп для того, щоб не завалити цю угоду, просто зараз ну, морозиться. От, ну, як я це бачу. Бо це дуже важливо. Що зараз робить Трамп, на твою думку, і його оточення Трампа? Як воно реагує на це, а далі вже про причини поговоримо.
Трамп, ти правильно замітив, він поки що взяв тактику невтручання, і е, дійсно у них була спільна е, прес-конференція з Майком Джонсоном, де розцінили оце позицію, е, оцю, власне, сам факт цієї прес-конференції, е, як таку золоту індульгенцію, яку видав Трамп Джонсону, і що він буде проти е, того, щоб його звільняли. Але як ми бачимо, що ну, якби воно не дуже і спрацювало, оскільки е, вже після цього той же Мессі долучився до так званий motion, оцей, який е, може, е, якщо просунути, він звільнить е, спікера. Е, я думаю, я, ну, Трамп, я думаю, що Трамп міг би зайняти активнішу позицію, аби він е, конкретно, ну, тобто ми знаємо, що Трамп те, що його цікавить, він активно туди влізає. І, власне, один е, якийсь е, твіт, ну, не твіт, в його цей пост в соціальній мережі, цій його Truth, вона могла б е, змінити все кардинально в одну чи в іншу сторону. Як ми бачимо, Трамп особо не влізає, не захищає Джонсона. До речі, він схожу тактику з, в свій час обрав з Маккарті, коли він начебто його підтримував, а на, ну, і не дуже активно, а, і в кінці кінців він якби дав речам катитися, ну, якби іти своєю дорогою. От зараз він по...
Але мені здається, Владислав, переб'ю тебе, вибач, що тут от дуже схоже, от навпаки ситуація. Тобто сил прям великих не буде знести Джонсона, і буде можливість, скоріше за все, прийняти допомогу. І тут би краще він би мовчав, мені здається, далі, ніж би щось говорив. От. Бо якщо тоді його мовчання знесло спікера, так, то цього разу його мовчання просто може не нашкодити. Вибач, що перебив, ну так мене думка хотілося і довисловити, так сказати.
Ну, тут же залежить від того, яке, що, якщо він порушить мовчання, що він скаже. А, він же ж може однаково сказати, як те, що типу, я проти е, знесення Майка Джонсона, що, до речі,
Так от хай би, хай би мовчав би далі, от в тому то і річ.
ні, мав, ну, на даний час, поки він мовчить, це, скажімо, скоріше ближче до того, що Джонсон збережеться. А я маю на увазі, що Трамп все одно, ну, якби він не взяв стратегію на те, щоб він дуже захищав Джонсона, і він поки його не валить. Тобто Трамп в цій всій історії е, якби залишається невідомим поки що. Е, я, в принципі, ну, якби е, помірно оптимістичний щодо цього пакету. Єдине невідоме – це Трамп. Оскільки ми пам'ятаємо ситуацію, коли він, наприклад, балотувався на посаду спікера Том Еммер, це друга людина в партії була на той час, і коли Трамп з утра зробив ті компліментарний пост е- про Еммера, а ввечері зробив нищівний пост на Еммера і закрив його всі шанси е, якби на спікерство. А тому Трамп – це людина, яка у якої сім п'ятниць на, на тижні, і він може е, е, якби поміняти. Ну, поки він мовчить, поки, скажімо, ситуація залишається помірно оптимістичною.
Добре, давай тоді переходити до причин ще. Таке питання сьогодні розглянемо. Чому все ж таки Джонсон... Бо ми так по-різному жартуємо. Одна з таких цікавих теорій, які ми виявили, так, в тому, що Джонсон посів доросле місце, і це доросле місце, цей deep state, але насправді посада його і доступ до якоїсь інформації, розмова з багатьма людьми в політиці світу, не тільки з Кокусом Свободи, дещо йому підвідкрило оченята його, так? От. Але, звісно, причин є і більш вагомі причини, але це такий один з цікавих. От. А ти давай назви, які ти бачиш, і з огляду на те, що він сказав, і як ти сам збоку бачиш причини, чому все ж таки Джонсон відмовляється йти у відставку, бере вже такий, на відміну від Маккартні, він йде вперед, каже, мені все одно, я маю нести цю ношу, це ноша відповідальності. Чому так він заграло все так? Які причини, ти думаєш?
Ну, я думаю, що Джонсон, е, так, він останніми днями, у нього такі, е, скажімо, пафосні промови навіть почалися, що він заявив, що він дитя вісімдесятих е, і вірить в формулу Рональда Рейгана «мир через силу». Е, все це так, але е, я скептичний щодо того, що він переродився. Я радше скажу, що, скоріш за все, він просто опинився е, <clears throat> в куті, коли вже ну, далі тягнути не було, оскільки не було можливості, оскільки проти ж нього не тільки ж якби дав, тисли на нього не тільки праве крило, тисли на нього і інші республіканці. Наприклад, це, здається, був чи вівторок, чи середа, я вже не пам'ятаю точно, але Джейк Шерман, це кореспондент Панчболу і, напевно, один із найкращих інсайдерів Капітолія, він написав, що він розмовляв з, з достатньою кількістю республіканців, які йому сказали, що якщо типа, план Джонсона оцей з чотирма пакетами, чотирма законами не пройде, вони готові підписати discharge petition оцю.
І варто розуміти, що, скоріш за все, і Шерман декілька разів потім е- повторював, що якби настрої такі є, і він навіть там написав, що це може відкрити шлюз. А треба ж розуміти, що підписання цієї петиції – це не просто якась там петиція, постав спікер, будь ласка, на голосування ну, цей закон. Це фактично відсторонення спікера стосовно розгляду конкретного законопроекту. Тому якби е, е, Джонсон продовжував тягнути, і ця петиція була підписана, його б відсторонили, і фактично, ну, він би показав повністю е, свою нездатність керувати нічим. Оскільки це фактично е, виглядало б як от відсторонення і те, що е, ці люди пішли по його головах. А більш того, зараз от була інформація, е, що е, коли він зустрівся з Мейн-стріт, це фракція республіканців, де, яка об'єднує більш-менш класичних і нормальних республіканців, вони від нього вже вимагають, щоб він виключив з регламентного комітету е, усіх оцих, е, ши, ну, оцих, оцих нігілістів з правого крила, е, які зараз ставлять палки в колеса. І Майк Лоулер, один з конгресменів, він публічно це підтримав, він написав пост про те, що вимагає негайно їх викинути з комітету. Тобто це те, що ці люди, треба розуміти, що ці там класичні республіканці, помірково, moderate, як їх називають, ну це, ну, вони не всі moderate, не всі помірково, вони різні республіканці, ну, скажімо, це республіканці е, досвідчені і е, притомні, вони рідко, ну, тобто вони не, не, не з тих, як оці, скажімо, що у мене, які люблять перед камерами постійно з'являтися, пускати якісь там е, голосні фрази в небо, там е, устраювати шоу. Ні, вон, за ними таке не, не прослідковується. Тому коли вони починають вже і навіть публічно вимагати якихось дій, то е, це свідчить про те, що там є вже кипіло всередині е, цієї... Е, всередині партії, і ми просто цього, ну, можливо, не дуже звертаємо увагу, оскільки ці правих, там, Марджорі Тейлор Грін, Мета Геца, оцих всіх клоунів, ми бачимо їх, тому що вони, власне, це роблять, щоб публічно, щоб засвітитись публічно, щоб вибіжати одразу перед камерами і зробити якусь голосну заяву, да? Тобто, і написати пост якийсь, то ці менш, скажімо, люблять такі жести, але, тобто, я думаю, що Майк Джонсон пішов на це, наскільки у нього просто вже не залишалося іншого виходу, і йому треба було показати, що він якимсь чином все ж таки керує партією. А він вибрав єдиний варіант, який він міг пройти між краплями, тобто з цим псе, ну, що це позика буде, яку можна потім буде списати, ну, тобто, якби з урахуванням по, по, побажань Трампа. І він це виставив. Оскільки я думаю, що о, якби він цього не зробив, то просто підписали петицію, в обхід його проголосували, і це б ще дужче, і так його не дуже високий авторитет би е, підкосило. Тому я, ну, не дуже вірю в його там зараз оці високопарні промови. Я скоріше думаю, що це просто від безвиходни, безвиході він це робить зараз.
Ну, можна ще висновок тоді, Владислава, зробити, що м- ядро і республіканців, і демократів е, дотепер готове в складний момент розуміти важливість цієї ситуації, яка робиться в Україні для світу.
Так, я думаю, що е, ядро, ну, знову ж таки, тут е, складно казати, що ми маємо е, е, під собою, що таке ядро. Ну, якщо ми кажемо про досвідчених, е, компетентних і конгресменів, да, з обох партій, то, звісно, вони розуміють, е, і вони якби, е, і у них є досвід, скажімо, цих е, парламентських е, ігор набагато більше, ніж у Джонсона, чи тим паче оцих е, Мар... Марджорі Тейлор Грін і всієї такої публіки, тому е, вони мають важелі, але і е, як на це повпливати, і вони мають розуміння. От, наприклад, е, хороша новина в тому, о, тому що е, от, як демонстрація, да, тобто відповідального політика, це Майк Галахер, який він, ну, через те, що на нього набру-, накинулися в свій час ці всі е, трампісти, мага, праве крило, як хоч називайте оці, а, в общем, вони його довели до того, що він вирішив покинути палату і більше не балотуватися. І от його срок, а він був головою комітету з питань протистояння китайській агресії. Ну, якось так він називається, я можу зараз помилятись в назві. Вечір. А, і, ну, в общем, займався китайською загрозою, в основному головою цього комітету, і він був досвідченим політиком, добре розуміючийся в геополітиці. І от дев'ятнадцятого квітня він мав піти з Конгресу, з палати. Він мав піти з палати і, власне, піти з, ну, з політики, скоріше, принаймні на деякий час. І от з'явилася інформація, що він вирішив відсрочити своє, якби, свій вихід до, е, і з'явитися в суботу, щоб проголосувати, дати голос за е, ці необхідні пакети. Тобто людина, яка фактично вже вирішила, що з мене досить і я хочу від вас відпочити, вона все одно розуміє, що, ну, певна відповідальність є, і вона лишається для того, щоб віддати свій голос за ці пакети, коли, ну, ситуація скрутна.
Бо таких, як Майк Галахер, безумовно, там є такі депутати в обох партіях. А наскільки їх багато, важко судити, оскільки багато з них дуже не публічні особи. Але ну, такі депутати є, і будемо сподіватися, що їх все ще лишається більшість.
Ну давай, по десятибальній е, шкалі, е, скільки даси шансів, що все ж таки допомога буде прийнята, і як ти думаєш, наскільки швидко? Вона вже практично буде вже... Давай так, коли приблизно, в якому діапазоні зможе і Байден підписати, а отже вже і запустити процес передачі необхідного?
Ну, я зараз не скажу стосовно е, сроків, вона ж потім піде в Сенат, і треба розуміти, що вони як там, вони їх об'єднають в Сенаті, складно сказати, ну я думаю, що е, давай бали, да, ну давай вісім дам. Я трохи копіуму, трохи оптимізму нам не завадить.
<laughs> Всі ми, всі ми, Владислав, всі ми зараз хочемо дати вісім, от, мінімум, да, вісім, да.
Я даю вісім балів.
Ну, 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 давай далі.
Да, да, я, я взагалі по натурі реаліст, хтось каже песиміст, ну давайте я зараз оптиміст. вісім, я думаю, скільки Майк Джонсон вже вплутався в цю історію, і куди йому здавати, враховуючи те, що якби це праве крило вже сказало, що з тобою покінчено, да, вустами Марджорі Тейлор Грін і інших діячів, то якщо він здасть назад, ну буде дивно. Єдине невідоме, оці плюс-мінус два, я залишаю на Трампа, оскільки це непередбачувана людина. Якщо він буде мовчати, буде, думаю, буде добре. вісім даю і сподіваюсь, що до кінця квітня це все питання вирішиться.
Добре, дорогі друзі, дякую, Владиславу, що оперативно вийшов на зв'язок. Будемо спілкуватися з ним про цікаві теми американської, не тільки політики. Тож до зустрічі, тримайтеся.
Всім пока, до нових зустрічей.
До побачення.